У Берліні ухвалили нову стратегію національної безпеки, відповідно до якої найбільшим ворогом Німеччини визнано Росію. І це після кількох десятиліть комплексу вини німців перед Росією за Другу світову війну. Саме через цей комплекс Україні так довго не надавали німецьку зброю. Ми просто не можемо собі уявити, щоби з німецької зброї знову вбивали росіян. Так нам дуже довго розповідали в Берліні. Так вже не кажуть. Як і розуміють, що небачені закупівлі російського газу, які організовували цілі політичні покоління німецьких політиків, підірвали безпеку не лише однієї Німеччини. Спочатку Шредер, потім Меркель наївно вірили, що вони можуть притягнути Росію в європейську цивілізацію, надаючи їй доступ до європейських ринків, до енергетичних ринків. І, можливо, ця віра часто була приправлена грошима, які «Газпром» щедро надавав багатьом європейським політикам. Для Росії «Газпром» – це як було три Міністерства закордонних справ або два ФСБ, які працювали з європейськими політиками зовсім не заради європейських цінностей. В Кремлі ніколи не мріяли зробити Європу багатою. Вони навіть своїх громадян багатими зробити не можуть. Але через газ вони впливали на Європу, вони поширювали свій вплив. Завдяки російському газу і нафті Європа ставала слабшою. І це було дуже дорого для Європи. А що ж тепер кажуть в Берліні? За кожен кубометр російського газу ми заплатили національною безпекою потрійну ціну. Так сказала міністерка закордонних справ Німеччини Аннабела Бербок під час презентації нової стратегії національної безпеки. Ну нарешті, нарешті зрозуміли, що російський газ не може бути безкоштовним. Але для України важливо інше. По суті, німецькі газові долари, які отримувала Росія, були прямим фінансуванням держави-терориста, за яке комусь потрібно буде нести не лише політичну відповідальність. Але от що дуже цікаво. Прямо зараз в німецьких засобах масової інформації гаряче обговорюють розслідування за участі німецького прокурора знищення Північного потоку. Говорять навіть про український слід. Однак, якщо виходити з логіки нової стратегії національної безпеки, німці мають знайти цю диверсійну групу лише для того, аби нагородити. Адже по факту і згідно стратегії, російський газ являв собою загрозу національної безпеки Німеччини. Чи знову з'явиться комплекс вини Німеччини перед Росією, цього разу за знищені труби? Підписуйтесь на мій канал і завжди дбайте про національні інтереси України.